Давайте тоді, колеги, перед тим, як я передам мікрофон Олександру, хотів би якби ввести пару слайдів. Чому, наприклад, ота Defenda, да? От ЗЗР в господарстві, так як я закінчував факультет, факультет захисту рослин, що хочу сказати, давайте по цьому, по чому вибір ЗЗР, як ми робили, тому що до цього, як я прийшов в господарство, в цьому господарстві працювали тільки оригінали. Оригінальні препарати, колеги. Я не проти оригінальних препаратів. Це прекрасна історія, знаєте, препарати божественні, ціна безбожна. Тобто я за, за такі препарати, я за те, що вони мусять коштувати багато. Я за те, що вони дуже, ну, непогано працюють у більшості варіантів. Але, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в компанії УЛФ ми, наприклад, що зробили? Було, власник бізнесу сказав, що треба переходити максимально, скільки можете, на оригінальні препарати. Ми, якщо не помиляюся, там збільшили витратну частину, планувалося, ну, на десять мільйонів доларів, всього-навсього там, для холдингу. Зрозуміло, що і холдинг здоровий, але на десять мільйонів доларів ми збільшили. Проблема в іншому, що врожайність не збільшили. Бо деякі кажуть, якщо ти використовуєш оригінальні препарати, то плюс двадцять відсотків у тебе врожайність. На це, напевне, тоді ми і піймалися. Ну, рішення було не, зі, не за мною переходити все на оригінальні препарати. Дуже багато перейшли на тоді оригінальні препарати, але, повірте, оригінальні препарати нам зробили, не буду казати, якої компанії, хто працював в той час зі мною, той розуміє, що ми десь на п'ятнадцять тисяч гектарів дуже стресанули сою і соняшник у Полтавській області. І так стресанули, що, ну, мали проблеми. І це все на оригінальних препаратах. Так що це, знаєте, як ото кажуть, колись були оригінальні препарати всі високої якості, зараз є препарати різної якості. Ми розуміємо, де їхні виробничі потужності знаходяться у багатьох компаній. І якість не завжди ідеальна, розумієте? Ціни з кожним роком, в принципі, збільшуються. І генерики теж підтягуються, не то, що там генерики святі, там, знаєте, генерики, генерику, як кажуть, ще різниця є, тому що я так попадав з цими генериками, що і ворогу не побажаєш таких попадінь. Ми з Олександром Хмелюком мали проблеми там з генериками, тому що вони є різні, колеги. І ви повинні самі перевірити. Якщо хочете там персональну якусь думку, подзвоніть, я вам розповім. Але це дуже різні речі, колеги. Тобто не порівнюйте, от вони всі однакові. Ні.
Знаєте, завжди можна знайти генерика дешевше. Оце я вам кажу, це однозначно. Ну, що, чому З З Р там, і ми використовуємо такі, там, захист врожаю, мінімізація ризиків, резистентності, безпека продукції, використання ресурсів, зрозуміло, що все загальні речі. Вибір якісних З З Р дозволяє ефективно боротися з шкідниками та хворобами. Ну, про компанію Defenda я вам скажу, що ми співпрацюємо, якщо не помиляюсь, з вісімнадцятого року. І їхні препарати вже скільки там років відкатані мною особисто, я знаю їхні плюси, їхні мінуси. Не всі препарати ми беремо в компанії Defenda, але дуже багато ми беремо відсотків, ну, більше половини, напевно, точно. Що по З З Р, колеги? Якщо порівнювати ту культуру, яку ми найбільше висіваємо, ми висіваємо кукурудзи, і от самі головні пункти, які я вважаю, що і мені в багатьох холдингах це заборонялося, ну як заборонялося, обмежують бюджет, а там як хочеш, крутися. Це наявність ґрунтової схеми при вирощуванні кукурудзи. Для мене вирощування кукурудзи з ґрунтової схеми – це must have. Ви можете розповідати, що можна і там страховими гербіцидами обійтися, там казки різні мені. Я дуже багато бачив різного. Досвід у мене, якби, для мене він унікальний, тому що це холдинги, це величезні площі, це різне розташування господарств по Україні. І ви розумієте, коли, наприклад, в Західній Україні от ще посів не закінчили там в квітні місяці, або тільки розпочали і починаються дощі. Як правило, там в кінці, ну, у мене так випадало, що кінець квітня, початок травня, і такі заливні дощі, там, не знаю, ну, скільки випадало, там п'ятдесят-сто міліметрів, якщо це Львівську область брати, Хмельницьку, Тернопільську. Ну, вистачало опадів за одно, одноразово. І ви потім тим оприскувачем ніколи не можете зайти, поки не підсохне. Дронами, ну, дрони теж, як кажуть, про дрони ми поговоримо в третій день, тому що є про що і про дрони розповісти. Тобто без ґрунтової схеми кукурудзу вирощувати, на мій погляд, це е, не можна. Якісно виростити і захистити е, свою професійність, колеги, ви не зможете. Знаєте, я, випадки завжди є випадки, що там все прекрасно, все склалося і так далі. Але на великих площах вирощувати кукурудзу без ґрунтової схеми – це величезні ризики для власника. Я ж кажу, якщо власники бізнесу розуміли всі, наскільки ґрунтова схема важлива, да, от всі розбиралися в тому, що кукурудза отак, то багато помилок би в великих холдингах було б менше. Ґрунтова схема дає агроному підприємству впевненість в отриманні чистих полів від бур'янів. Колеги, коли в двадцятому році я прийшов в наше господарство, ми внесли перший раз ґрунтову схему, дуже багато хто плювався, хтось там розповідав, що тютюник, що ти твориш. А ви пам'ятаєте двадцятий рік, коли випало, якщо не помиляюсь, там більше ста міліметрів в травні місяці, і в нас позаливало все.
Сусіди, які сиділи на страховій схемі оригінальних пестицидів, вони тільки бралися за голову, що робити, тому що заїхати неможливо було. І воно лило десь тижнів двоє. Ну так кукуруза гарно заросла бур'янами, а потім вже ж е, працювали страховими препаратами і так шурнули ту кукурузу, що вона просто, ну вона, <laughs> вона тут прозріла. А в мене стояли поля чисті, розумієте? І промивання не було. Наявність якісної ґрунтової схеми може економити страхову. Тобто ця історія в агрономії один плюс один не завжди дорівнює два. Це тоді, коли ви захищаєтесь бюджет. Так, при захисті бюджету ви безсилі перед економістами і фінансовою службою. Чому? Тому що у них на калькуляторі один плюс один дорівнює два. У вашому випадку один плюс один може дорівнювати півтора, один і три, один і один, один і два. До чого це я маю на увазі? сто відсотків ми використовуємо страхову схему. Інша, перепрошую, ґрунтову схему, інша страхова частина нашої схеми, так, ми працюємо тільки там, де є проблема. Тобто там, ну, як правило, це краї полів, там, якісь дуже грязні поля, якісь проблемні поля, там, наприклад, давайте з цим ваточник, да, у кого там ваточник є, ви розумієте, ґрунтова схема його тривати не буде. Тобто це більше точково, це не must have, що ви повинні все сто відсотків обробити. Так, ви можете обробити, питань немає. Якщо вам, якщо ви не зацікавлені в фінансовому результаті, то, як правило, один плюс один буде дорівнювати два. У нашому випадку виходить по-різному, колеги.